Майно Рівненської швейної фабрики нині розпорошене щонайменше між п'ятьма власниками. Поки основна будівля поступово занепадає, на місці колишнього будинку культури, медпункту та прохідної власник запланував збудувати торгово-адміністративний центр. 670 квадратних метрів землі Рівнерада відвела йому на це ще минулоріч. Тож забудовники взялися за проект будівництва.
Поки що розроблені проектні пропозиції, що це буде адміністративно-торговий центр. Розглядається тільки ця будівля, але по планах. І робилися проектні пропозиції, але разом з тим кажу, що було об'єднано, це існуюча швейна фабрика, під неї документи зараз ідуть на оформлення землі. І оскільки це є наш центр міста, то тут зразу розроблялися фасади, щоб воно було в одному комплексі, в одному стилі.
Це перш за все історична спадщина міста, б'ють на сполох історики. Тож перш ніж будувати, потрібно фахово дослідити територію.
Ці будівлі знаходяться, ну, якщо можна сказати, місце розстрілу на кладовищі. Археологічна експертиза тут не проходить. Якщо тут будуть якісь земельні роботи, тут мають працювати судмедексперти. Це комісія по ексгумації, комісія по перепохованню.
Власник частини фабрики, на місці якої має бути торгово-адміністративний центр, бідкається. Купив руїну та й ту не дають до ладу довести.
Купили його, так, от ми його побачили, ми взагалі не думали, що воно таке до такої степені страшне. Як пішла оця вода з цього здання, воно подмило на фундамент, і повністю фундамент упав, упала криша. І якби місто там, так само і громада, якось підказати, допомогти, якби, ну, щоб ми ж не тільки його для себе робимо. В якійсь степені воно, я ж його з собою, скажімо, грубо виражаюсь, в могилу не заберу.
Влада тим часом має свої рекомендації щодо будівництва, які доведеться виконувати, хоч фабрика і приватна власність.
Розробити ще варіанти попередження фасадів, от, для того, щоб можна було їх розглянути.
Фасадів рішення
І, Василь Іванович, наскільки я розумію, ми дочекаємося офіційної відповіді з управління культури. Так? От. І ви, як проєктна організація, запропонуйте професійне бачення, яким чином можна тут зробити археологічне дослідження і яким чином вирішити питання археології.
Але у міському бюджеті на ці дослідження не передбачено жодної копійки. Ольга Міхньо, Володимир Захаров. Новини Рівного.